Васечка! Що ти там копаєш, землеройка пузата?
Черв'ячків копаю. Я на рибалку сьогодні піду.
А, а це що таке?
А це оптична ілюзія.
Значить, не ілюзія.
Ну ладно, ти ж все одно ж почнеш перевіряти.
Ти де їх взяв?
Київська мафія потеряла, я їх знайшов, тепер вони мене іщуть.
Та ти що, Васечка? Заховай, закопай їх немедленно, потому що якщо мафія їх знайде, от тебе останеться тільки кепочка.
Любочка, вони такі красиві.
Вася, я зараз буду репетувати.
Вони такі красиві. Та не репетуй, все ховаю. Подивись, нікого нема. Ось так.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Алло, Максимка, привіт!
Привіт, Вась.
А ти не підскажеш, де у Києві можна магазин відкрити? У мене є геніальна ідея. Холодильник два в одному. Наполовину холодильник, наполовину шафа для інструментів. Золота жила.
Якщо чесно, у мене зараз ані сили, ані бажання обговорювати твої ідеї. Та просто я зараз з Дашею, а вона ненаситна.
Ти дивись там, не зітрись.
Не смішно, я реально виснажений.
Я тебе розумію, на. Я в дев'яносто дев'ятому як польську стінку купив, Любка як з ланцюга зірвалась. Ну, я вихід знайшов, на базар її з собою тягав, там людей багато, не чіплялась.
Це непогана ідея – повести її в людне місце.
Ні, ну про холодильник ти все-таки подумай, ну все-таки два в одному тобі і пивко, і інструменти, а? А ще можна окреме відділення для ліків зробити, чуєш?
Йду!
А на які шаши ти це все купив?
Угу. Угу.
Що я з тобою говорю?
Маруська, та ж кажу, Надька в тетрадку записала.
А ви з Васі змагаєтесь, да, в кого товстіша тетрадка буде?
Маруся, як тоді продукти брати?
Назарчик, їх треба не брати, їх треба купляти, щоб до кінця тижня віддав всі долги. Поняв?
Поняв. Стій! Стій!
Що тобі?
По чому металобрухт приймаєте?
Десять гривень кілограм.
О, у мене є. Тільки не дома. Сходить треба. Почекаєте?
Часу немає, нам ще треба все село об'їздити. Ось, на, тримай. Як сходиш, дзвони. Заберемо. Тільки ж цей, ми крадене не приймаємо. Та жартую я. Поїхали.
Батя!
Да-да.
Зробить. Що робиш?
Я отдихаю. А ти чого прийшов?
А, а можеш мені металобрухт з гаража віддати?
Ні! Я тобі вже казав, любий хлам в руках мастера – це скарб. От, казалось би, ржава лопата. А нет? Вір.
Що, і поламаний холодильник? Тобі що, жалко?
Жалко у тебе в штанішках, іначе у мене давно внуки були.
Ну ти, батя, і жлоб, а ще мій батя.
Як тобі не стидно! От вмру, будеш жаліть, що таке казав.
Ти, батя, будеш жити вічно, тому що на похорон тратиться треба, а ти жлоб.
Недовольно дивлюсь тобі вслід.
Ігнорірую!
Дякую. Це що, пляма на моїй улюбленій сукні. Треба її замочити. Макс, допоможеш мені?
Може. Даш, Даш, я так не можу.
Макс, ну що ти як старика, ну чесне слово.
Уявляєш, Назар мене жлобом назвав. Хіба я жлоб?
Конечно.
Конечно, ні. Ну, але син мене не поважає. Все, повертаюся в Київ. Там я людиною була. Спасибо. Пожалуйста. Здачу оставте собі. Ні, все, я повертаюсь в Київ до Макса. Все.
З якого переляку? Ти там Максимки надо, як глухому гітара.
А я його буду від Дашки захищати, а то вона його затеребонькала до смерті.
Це діло молоде і полезне, так що не лізь до них. І тобі в Київ нельзя. Чи може ти забув, що тебе мафія шукає?
Ой, якби шукала, вже давно б знайшла. Помідорка моя, глянь, хто там. Хто це був?
Я маю надію, що ти і сам все розумієш.
Мафія! Я надіюсь, ти не сказала, що я дома.
Ну, а ти як думаєш, баклажанчик мій?
Ай, пампушечка ти моя. Рятівниця ти моя. Люба, на землю!
Господи, Вася! Я просто яблучки в мисочку висипала.
А попереджати не можна, а?
Попереджаю, Васечка, на всякий случай я сьогодні поїла горохового супчика, так що, якщо вдруг що, не лякайся. А, та йолки-палки, Вася, ну ти так скоро Богу душу віддаси. Не можна так нервничать. Ти нам живий потрібен.
Точно. Я вам живий потрібен, і їм живий потрібен. Нема людини, немає проблеми. Фух. Щось жарко сьогодні. Може піти на річку скупатися. Да, піду на річку скупаюсь.
Щось брать будеш?
Я кажу, жарко сьогодні. Піду на річку скупаюсь.
Так іди. Тобі що хтось мішає, тільки торгувати заважаєш.
Ох, як добре мені на річці буде.
Вася! Вась!
Вася!
Ма, от нащо ти мене сюди притягла? Я того жлоба бачити не хочу.
Надежда сказала, що він пішов купатися на річку. А я ж його знаю, він покупається, замерзне, ликне і засне десь під кущом. Я його одна додому не протарабаню, так що давай, шукай. Вася! О, пожалуйста, його вещи. Ну, скільки раз сказала йому п'яним не купатися, от де його тепер шукати, а?
Може, в річці?
Він що, втопився?
Це я у всьому винен. Я його обідив. От батя й вкоротив собі віку. Батя!
Максимка, щось срочно, у мене важні діла.
Вась, скажи чесно, я старий?
Що, напився?
Та ні. Просто Даша назвала мене стариганом.
А, не зміг, да. Ну, не хвилюйся, у мене чудова настоянка, яка підніме твоє чоловіче настроєння.
З цим у мене все в порядку. Просто я чисто фізично Дашу не вивожу.
Ой, дивись, щоб вона не знайшла собі того, хто вивозить. Зараз молодь така, такий кучерявий, такий з мишцями, прес, таке тестостерон. Це, а у тебе що там, залисяне, таке зморшки, втомлений. Ну і чоловіча сила у тебе, звісно, як у...
Ну, все, все, я зрозумів. Що мені робити?
Ну, тут два варіанти. Або ти докажеш, що ти молодий і сильний, або прикинься мертвим.
Дякую за чергову прекрасну ідею.
Давай пока.
Васечка, мій хороший, завжди посміхався.
Люба, чого ти ревеш?
Вася, я тебе зараз мантулю. Вась?
Люба, я інсценірував свою смерть, щоб всі подумали, що я той во. Ну, нема тіла, нема діла. Мафія перестане мене шукати.
А ти коли ниряв, случайно головою об дно не ударився, а? Що ти людям будеш розказувати, коли ти воскреснеш?
Ну, скажу, що я плавав, ну, заболів, ви там щось собі нафантазірував, ти, головне, Маруськи Назару нічого не кажи, а то обов'язково розтрендять, що я живий. За що?
За те, що помер, а мене не попередив.
Люба, Люба, ти вдома? Люба. Люба, я чув про твоє горе. О, Вже знайшли. Ну, видно, видно, що утопленник, бо тіло дуже розпухло. Люба, прийми мої співчуття.
Спасибо.
І Назару, і Тарасу потрібен батько. Я готовий.
Що ти мелиш? Ти з глузду з'їхав, Володя. Христом Богом, прошу, йди отсюда. Ти що не бачиш, у мене траур?
Мам! Ми з участковим облазили все озеро, а тіла ніде не... Батя, це я всьому винен.
Кріпись, синок.
Синочка, ти що, ти, ти ні в чому не винуватий. Воно ж просто у нас больне. Воно саме все придумало. Хлопчики, ви можете мене оставити з Васечкою на секундочку? Я хочу попрощатися.
Да, да, так, розумію. Пішли, синок. Пішли. Давай.
Тіло чоловіка ще не встигло остинуть, а ти вже шури-мури з іншими крутиш.
Значить так. Ти цю кашу заварив, сам її і їж. Давай воскресай і розказуй людям всю правду.
Мафія все узнає, я вже тоді точно не воскресну. Слухай, мені треба реально щезнуть, потрібен похорон.
Ти, навірно, дійсно, що те в озеро наше зливають. Людина не може за один день дахом так поїхати.
Слухай, думаєш, мені приємно оце прикидатися мертвим? Та якби не мафія, я б давно вже в Києві був.
Так, Вася, надо срочно тебе хоронить. О!
Люба, я не залишав тут свій телефон.
Володя, Володя, Володь!
Люба, Вася живий?
Що? Ти що? Коли падав головою, ударився і тобі покійники вважаються живими?
Так я його бачив. То...
Кого? Васю?
А,
Ти що? То була ілюзія. Велика така жирна галюцинація. Так що, Володінька, давай вставай, уходь. І телефончика тут твого нема. Давай, давай, давай.
іду, іду, іду.
А це що таке? Господі Ісусику чорнобровий, мати Василева. Ти, чорт собакерки, ти на що мене так лякаєш? Я вон упісялась! Ти чого туди залізло, а? Люди обично в холодильнику лежать до похорон.
Любочка, по-перше, погана прикмета живому в гроб лягать. А по-друге, ти бачила, скільки зараз гроби коштують? Скажеш скорбящим, що це була моя остання воля. Завіщання таке.
Так всі скорбящі подумають, що ти тютю. Хоча це нікого не здивує.
Ну і отлично. Так, ти з батюшкою домовилась?
Домовилась. Так от чим ми з ним будемо розраховуватися? Я твою смерть в наш сімейний бюджет не закладувала.
Пожалуйста.
Я ж тобі сказала, що єври брати нельзя. А якщо люди побачать, що ми їм скажемо? Откуда у нас єври?
Любонька, звідки єври у голови села люди і так поймуть.
Ти на що натякаєш? Ти морда, ти безстижа, а? Собака ти сутула.
Так, коротше, мені треба вмирати.
Тебе щас сама придурка кусок.
Невже я реально старий? Та ладно. Я ще покажу, що є порох в порохівницях. Блін, навіть ця фраза старперська.
Макс, в спальню не заходь. Готую для тебе сюрприз.
Добре. Зараз ми подивимось, хто тут старий. Ну, перша пішла.
Спасибо, люди добрі, що прийшли попрощатися з моїм Васечкою.
А чого Вася в холодильнику?
Це був його заповіт. Він просто не хотів, щоб я витрачала гроші на труну.
Любочка, двері мого будинку завжди відкриті.
Ага. Володя.
Чуєш? Ти нічого не переплутав?
Твоя мати молода, вона повинна бути щасливою.
Последній видох.
Прийми, Господь, душу раба Твого Василя в Царствие Небесное.
Так він живий!
Хто? Хто живий? Уйшов, уйшов мій Васечка.
Володя, та що ти й душу рвеш, а?
Хреста на тобі нема. Та що ж ви з мене дурака робите? Що мені повилазило чи що?
А, Володя!
Ну, ти, ти що робиш?
Падло, що ти робиш? Больно!
Ну я ж казав, що воно живе! Що ви тут театр устроїли, блазня цього сюди положили, з мене дурака зробили. Смієтеся над всіма. О, ненормальна сім'я.
Люди, стійте! Сталось диво! Я вже бачив світло в кінці тунелю, майже дійшов і раптом побачив, як Володька, ця морда нагла, заграє до Любки і вернувся. Правда?
Правда, чудо із чудес! Наш Васечка воскрес! Тільки ви нікому не розказуйте. І далеко не розходьтеся, у нас ще пиріжки. Назарка вам щас роздасть. Давай, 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 йдіть, Маруся, поможи йому. Вася, я тебе щас реально укокошу.
Не получилось.
Господи, я що, святий?
Сюрприз! Буде розслабляючий масаж, так що роздягайся.
Масаж! Клас! Так незручно. Так теж.
І так. О, так нормально.
Макс, все добре?
Все супер. Тільки жарко. Вікно відкрив. Тепер якось холодно. Піду закрию. О, так нормально. О, не вимикай, класний трек. Тривога! Всі в укриття! Хибна тривога. О, давай в баскет! Опа. Опа. Тільки м'яч дутий. Зараз надую. Не вмикай! А чого стоїмо? О, секс! Давай! Ей, давай! А! Давай! Секс! Побігли!
Макс?
Щось мені недобре.
Вибачаюсь, я щодо гонорару з вас чотири тисячі.
Як чотири тисячі? Це що за інфляція? Було ж п'ятсот.
Так чудо Господнє сталося воскресіння. Доплатити треба.
Грошей немає, я потеряла.
Ладно, тримайте.
Не по-християнськи це панотцю святому єври фальшиві давать.
Як фальшиві? Та, та не може бути. Та лучше б я умер.
Ну що ж ви, це шкідливо пити стільки енергетиків, тим паче у вашому віці.
А сексом в моєму віці можна займатися?
Ну, звісно. Приспустіть, будь ласка, штани. Я поставлю укол.
А.
Да. Тепер ніякого фондю на завтрак, ніякого бусика на електродвигателі. Навіть мокасинів собі не куплю.
Васечка, ну чого ти розстроївся? Нема грошей, нема проблем.
А, Любочка, ти права, нема проблем, тепер можу спокійно повернутися до Максимки в Київ.
Як в Київ? Зачем в Київ? Там же київська мафія. Вони ж тобі телефонували, вони ж тобі погрожували.
А ти скудова знаєш про дзвінок?
Та не Скудова. Я так, я, я, я просто, я предположила.
Ах ти ж лисиця, ти хитроморда. А я думаю, що воно таке, а воно вот воно, що таке. Так ти і є та мафія.
Васечка, пожалуйста, ну не, не злись, не заводься. Я просто хотіла, дуже хотіла, щоб ти додому повернувся.
А, хотіла, щоб повернувся, вийшло навпаки.
Да. Що ти робиш, Вася?
Щас побачиш. Аля, Максимка, скучив, танцюй, я до тебе повертаюсь жити в столицю. А!
Вась, вибач, у мене не вийде пожити. На днях батьки з Буковелі повертаються, вибач.
А? Далеко уїхав?
А-а-а! Все одно з тобою не залишусь жити. Значить так, у мене є ключі від хати Максимки, я поки у нього поживу, назбираю гроші і все одно поїду в Київ.
Вася! Ну, Васечка! Ні, ну а що я такого зробила?
О, бідненький мій, ну що ти таки дотопив?
Даш, просто ти така молода, енергійна. А мені вже за тридцять, і я просто не вивожу твого ритму. Ти не подумай, я дуже хочу, але я не завжди можу, коли ти хочеш, а ти хочеш постійно.
Ну, чому ж ти мені одразу не сказав?
То я боявся, що ти підеш до того, хто хоче і може постійно.
Макс, ну що за дурня? Ну, стосунки — це ж не тільки секс.
Угу.
Давай наступного разу ти будеш говорити мені відверто.
Добре, дякую. Ти знаєш, я після цього уколу відчуваю, що... Та жартую.